Всім привіт! Привіт! Ви на каналі Сміх Реміка. Ми граємо в один блок той Майнкрафт, який Дем'ян любить грати. О, кстати. О, ні, вода заспавнилась. Ну нам вода наоборот буде потрібною.
Прикольно, ну чомусь у нас дуже мало води.
Тут ми зробимо генератор, добре?
Интересно, почему его назвали чел или чел?
Ми будемо далі грати. Ми там.
Виживати.
О, курочка. У нас нема насіння є. Ходи, ходи сюди. Де курка?
Я думаю, що ми цей світ давно не грали.
Ага, ми давно його не грали.
Та які вона бачила?
Так, я поки що зроблю ковер, щоб залізти от сюди. Заліз. Чик, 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 чик. Блін, а як він залізе? Заходь, заходь. Заходь. Ей, чому не можу? О, ходи, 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 моя маленька. Все. Ти тут назавжди, запам'ятайте. Ой-ой-ой-ой.
Все, зайде і зайде.
Так. Давайте будемо грати на нормальному. Це буде клас. Тільки ми ще не доробили портал, кстати. Так, ми продовжуємо. Кстати, забула сказати вам. Так, тут у нас нічого. Тут в нас
Це ферма мобів.
ферма мобів тільки.
Вона все недостроєна.
Ага. Але тут уже наша сама хата. Тут я проживаю, і тут всі мої самі найкращі речі. Це як алмазні і так далі. Ще якесь непонятне яйця непонятні, я не знаю, що це. Так, яйця призиву лисиці. У нас вроді би колись вже було лисиця. Тобі не пригадує?
Так. Ні, ну у нас ті гепард був. Yes, попадай!
Який гепард? Тут нема Майнкрафту гепардів.
Ну, а як там? Ой.
А тут хто? А тут хто? Я забула.
Ну, там на серіал, походу.
<gasps>
Йо, його застроєно, ти забув над себе ні песик.
А, це тобі песик, але ми не могли знайти кісточки, точно.
Де папагей?
Так, сюди. Ходи сюди, курочка. Ти звідки?
Я не можу зайти.
А, ти не... Дем'ян, на жаль, не може зайти, так би він був з нами, конечно же. Конечно же, він був би з нами. Так, ходи, ходи. Так, курочка. Ой-ой-ой, ти куди ж пішла? Ходи сюди. Ти маєш піти в свою клітку. Ой, корови. Кстати, ми їх помаленькому будемо вбивати, правда, Дем'ян? Ех, бо нам не потрібно. Ой. А, я упала! А збереження треба було? Фух. Я думала, все, капець. Кстати, я забула показати. Тут Дем'янова кімната. Ах ти ж лисиця вкрала золото! А тобі не стидно? Вот, я казала, у нас колись була лисиця. Правда?
Так.
Вот. І, кстати, я... Так, заходь назад, назад, назад. Назад.
Ну, вбити.
Назад. Ех, вбивати ми... Блін, я не... Так, іди геть, іди. Все, ми її закрили. Тепер потрібні речі ми ставимо от сюди. Щоб ми не...
Зачаровані є одна.
Ну, одні в мене є зачарований під водне... Підводник. Господи, таке слово непонятне, що я не могла вас прочитати. Дем'яну не виходить, на жаль, зайти.
Світ.
Зайти в світ. Я не знаю чому. Може, виключи і включи телефон, так можеш зайти.
Ну так. Або якесь
І я зараз... Та, перезавантаж ліпше. Ми зараз будемо відставляти ті речі, які мені зараз не потрібні, вони мені реально не потрібні. Но відро нам потрібне, то нам потрібне, семена нам потрібні, кавун нам потрібні. Кстати, ніч став. Можуть моби заспавнитись. Йой, я не продумала про це. Спати. Все, ми поспали. Но у нас ніде не можуть заспавнитись чомусь моби.
Стоп.
Хіба якщо в помилці. Кстати, я забула сказати, у нас реально є два ведмедя.
І ще.
На мене брехала.
Це, ну це було для ПВП.
Це раніше було для ПВП, а потім ми вирішили тут хранити всяких звірів.
Так.
Отак. Ми тут ПВП хались, ну, ми не поняли для чого, зараз вам поясню. Ми мали броню, і ми мали її поламати. А як ми не додумалися? І ми такі, хм, як зробити в ПВП? Ми зробили ПВП, побилися чуть-чуть, перестали битися, потім ми пішли там по своїм справам і все. Я би вам зняла ПВП, але, на жаль, я не змогла. Так, а я йду далі ламати наш блок. Та блін. Я хочу взагалі построїти дуже велику якусь нам хату. Я вмію строїти от хати, тому я і хочу нам построїти якусь велику красиву хату. Дем'яне, ти перезавантажив телефон? Чи в тебе завантажується?
Я перезавантажу.
Угу, молодець. А ми будемо викладувати речі, які нам не потрібні. Ще тут два алмази і два опыта. Я їх собі заберу. Тобто, та, два алмази.
Ні. Це дуже рідкісний.
Так, залишаємо.
В ямку постав.
Яку рамку? У нас нема рамок.
А в нас є кожа?
Ну, є.
Я поняв. У нас є палки?
І ще Лукен з нами грає. Тобто, ну, грає в свої ігри, але нам допомагає.
Це які прикольні ігри.
Знов не виходить чомусь.
Зайти.
О, блін, ну я не винувата, Дем'яне.
Так.
Ми тут разом виживали.
Він має нам ключ знайти.
Овечка, ну блін, я не хочу овечок.
Yes! Правильно я зробив.
Овечка. Так, ми, коротше, йдемо далі робити. У нас источник. На жаль, дуже мені жалко, що до мене не може до нас зайти. Но
Ну, мені самому жалко.
Йому самому жалко. То якщо ви хочете, щоб Дем'ян вернувся, то чекайте іншого відео. Тобто відео скоро вийде. Ви не думайте, через 100 років, воно вийде скоро. Обіцяю. Тобто, перше це відео, а на хвилину 2 або 3 вийде ще одне. То давайте всім па-па.